Доброго дня, шановні діти! Сьогоднішній урок ми присвячуємо такій темі «Мій робочий день». Мій робочий день. Ця тема у вас знаходиться на сторінці 37 в підручнику. Там вже є створений робочий день одного з учнів. Але ми будемо сьогодні вчитися не тільки створювати робочий день, але й правильно визначати час за годинником, правильно його вимовляти і записувати. Отже, ми починаємо. Розпорядок робочого дня. Синоніми до цього вислову є послідовність, режим, правила. Тобто, виконуючи розпорядок робочого дня, ми виконуємо дії в певній послідовності, ми дотримуємося певних правил, ми дотримуємося режиму дня. Так, щоб це не зашкодило нашому здоров'ю. Погляньте, будь ласка, на годинник і скажіть, котра зараз година? Так, зараз третя година. Про час можна запитувати в двох варіантах. Коли нам треба знати, котра година безпосередньо зараз, ми запитуємо, котра година, і відповідаємо, зараз третя година. Коли нам треба знати, коли буде відбуватися подія, ми запитуємо, о котрій годині, наприклад, починається урок. І ми відповідаємо, урок починається о 8 годині. Ще раз, якщо зараз треба взнати час, то ми питаємо, котра година. Якщо в майбутньому треба знати час, то ми питаємо, о котрій годині. Зверніть увагу, як буде виглядати відповідь. Якщо ми питаємо, котра година, то відповідаємо шоста. Якщо запитуємо, о котрій годині, то відповідаємо о шостій.
Котра година? Сьома. О котрій годині? О сьомій. Котра година? Восьма. О котрій годині? О восьмій. Котра година? Дев'ята. О котрій годині? О дев'ятій. Котра година? Десята. О котрій годині? О десятій. Будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть три пари слів. Одне слово буде відповідати на питання «котра година», а друга буде відповідати на питання «о котрій годині». Тобто ви записуєте шоста через рисочку о шостій, ставите кому і пишете ще дві пари. Будь ласка, працюйте. В українській мові години завжди вказують порядковим числівником, який відповідає на питання «котра». Десята година, рівно десята година, десята година рівно. В українській мові хвилини вказують кількісним числівником, який відповідає на питання «скільки». Десята година 25 хвилин. Іменники година і хвилина часто випускаються. Тобто ми можемо сказати 10:15. В класрумі я розміщу ще відео, де вам розповідають більш докладно про визначення часу. Обов'язково перегляньте його. А ми рухаємося далі. Це зображення теж буде у вашому класрумі. І я раджу вам спробувати його роздрукувати так, щоб це була вам така маленька підказочка, це як алгоритм до роботи. Отже, дивіться, запитати про час можна за допомогою словосполучень «котра година» і «о котрій годині». Години позначаються порядковим числівником, який відповідає на питання «котра». Хвилини позначаються кількісним числівником, який відповідає на питання «скільки». А ось тепер подивіться уважно на циферблат. Він начебто поділений на чотири частини. Від 12 до 6 на дві половинки ліва і права.
І ще один поділ іде через 3 і 9. Якщо з'єднати ці два поділа, то у нас вийдуть 4 чверті. А тепер будьте уважні. Якщо ми називаємо час від 12 до 6, то годинна велика стрілка нам говорить, що це скількись хвилин на наступну годину. А якщо годинна стрілка стоїть на 3, то ми говоримо, що це чверть наступної години. Якщо годинна стрілка стала на 6, то ми говоримо, що це пів на наступну годину. Якщо ж хвилинна стрілка перейшла через 6 і рухається в напрямку 12, то ми говоримо, що це до або за. Якщо стрілка стоїть на 9, ми говоримо чверть, за чверть яка година, або чверть до якої години. Отже, ще зверніть, будь ласка, увагу. Якщо хвилинна стрілка йде від 12 до 6, ми вживаємо прийменник по і на. Якщо хвилинна стрілка рухається від 6 до 12, то ми вживаємо прийменники за і до. Зверніть, будь ласка, увагу. Посередині у вас є зображення годин, часу певного, а справа і зліва у вас написані ці години словами. Отже, написано 6:30. Котра година? 6:30. О котрій годині? О пів на сьому. 7:30. О пів на восьму. 8:30. О пів на дев'яту. 9:30. О пів на десяту. 11:30. О пів на дванадцяту.
Тобто зверніть увагу, будь ласка, я вам тільки що про це говорила. Якщо хвилинна стрілка стоїть на 6, то ми вживаємо прийменник «на» і говоримо, що це опів на яку годину? На наступну годину. Якщо 6:30, то це вже 30 хвилин сьомої години. Якщо це 9:30, то це вже 30 хвилин 10-ї години. Будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, дві пари. Тобто ви пишете 6:30, рисочка, опів на сьому. Будь ласка, працюйте. Нагадаю вам ще одне. Коли стрілка стоїть на 3 або на 9, то ми говоримо, що це чверть. Якщо стрілка стоїть на 9, то ми говоримо за чверть. Якщо стрілка стоїть на 3, то ми говоримо чверть на яку годину. Отже, зверніть увагу, 6:45 – це за чверть сьома. 7:45 – за чверть восьма. 8:45 – за чверть дев'ята. 8:15 – чверть на дев'яту. 12:15 – чверть на першу. Знову поставте відео на паузу і запишіть таким чином. Записуєте цифрами, наприклад, 6:45 і ставите рисочку і записуєте за чверть сьома. І один з випадків напишіть, де є 15 хвилин. І запишіть чверть на яку годину. Будь ласка, ставте відео на паузу і працюйте. Подивіться, будь ласка, на годинники.
Вже до першого я вам зробила маленьку підказочку. Ви можете подивитися, як можна записати, котру годину показує годинник. Отже, можна сказати, що перший годинник показує 10 годину 45 хвилин. Або можна прибрати слово година і хвилина, і буде 10:45. Або за чверть одинадцята. Будь ласка, тепер самостійно запишіть, котру годину показує кожен годинник. Пам'ятайте, що можна сказати по-різному. Отже, наступний годинник показує 12 годину. Хай там якоїсь хвилинки не вистачає, але ми будемо вважати, що 12 година. Другий годинник 12 година 3 хвилини або 3 хвилини на першу. Четвертий годинник показує 10 годину 30 хвилин або 10:30 або о пів на одинадцяту. Ось так можна по-різному говорити про час. Наступне ваше завдання, яке ви будете виконувати вдома самостійно, в зошиті, це вам треба скласти ваш робочий день. Вам вже є маленькі підказочки, тобто є запитання, на які ви повинні відповісти. Також є сторінка 37 в підручнику, я вже говорила, там є зразок мого робочого дня. Наприклад, якщо вас запитують, о котрій годині ти прокидаєшся, то на сторінці 37 є вам підказочка «Я прокидаюсь о 7 годині ранку». Може, ви не о 7 годині, ви напишіть свій час. І так далі. На кожне з цих запитань ви пишете о котрій годині. Зрозуміли? Будь ласка, працюйте.
Я бажаю вам успіху і головне, будь ласка, я прикріплю вам відео, перегляньте його, я прикріплю вам зображення, спробуйте його роздрукувати. Це вам підказочка для подальшої роботи. Бажаю вам успіху!